В Подільській міській лікарні готуються до відкриття оновленого інсультного відділення. Завершуються останні етапи ремонту, після яких приміщення зможе приймати пацієнтів.
У нас є гарна звістка для мешканців нашої громади і сусідніх громад також, тому що з 1 липня ми вже готові відкрити нове інсультне відділення, де будуть лікуватися люди, які переносять і ішемічний та геморагічний інсульт. Це відділення ми створили за кошт лікарні. Воно відповідає всім вимогам чинної програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України. І тут, як я вже казав, будуть перебувати люди з інсультом.
Готовність оновленого відділення до відкриття перевірили представники міської влади. Зокрема, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський особисто оглянув приміщення та поспілкувався з головним лікарем. Нове інсультне відділення оснащено сучасним обладнанням, приліжковими моніторами пацієнта, помпами для ентерального харчування, інфузійними насосами, підігрівачами інфузійних розчинів, портативним коагулометром, дефібрилятором із функцією синхронізації та інше необхідне обладнання.
Це відділення розраховане на 6 пацієнтів. Пацієнти будуть лікуватися з інсультами тут, в реанімації та також в реабілітаційному відділенні на різних етапах захворювання.
Покращення матеріально-технічної бази дасть змогу не лише якісно лікувати пацієнтів з інсультом, а й вивільнити частину палат для діагностичних потреб. Розвиток медичної інфраструктури залишається пріоритетним напрямом, і саме оновлення таких відділень є частиною цього процесу. Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.